Вірш Миколи Вороного, який написав, коли ще в Україні не було вірша Сталіна в 38-му році його загибла. Вірш називається «Краса». Майданна. І ось ця колона, яка наближається до Майдану, це краса. Мій друже, я красу люблю. І з кожної хвилини собі ілюзію роблю, бо в тій хвилині собі ловлю я щастя одне. Що є життя? Коротка мить, святе його надбання. Красою душу напої і не вагаючись прожить хвилину каювання. Краса, на світі цій краса, натхненна чарівниця, що відкриває небеса, вершить найбільші чудеса, як казкова цариця. Її я славлю і хвалю, і кожну її хвилину готов віддати без жалю. Мій друже,
Змінилися. Ці очі наповнились активністю, впевненістю і рішучістю. А це запорука перемоги. І сьогодні, коли нас питають, а чи ми переможемо, я відповідаю, а хіба в нас є варіанти? Варіантів в нас нема. Перемога і тільки. 22 листопада, точніше грудня, на місяць Майдану в мене народився син. Дякувати Богу, третій син. Дякую. І коли мене зараз запитують, а чого ти стоїш там на Майдані, я відповідаю дуже просто. По-перше, я там не стою, я там борюся. По-друге, я іншого і допустити не можу. Бо хіба я маю моральне право робити щось інакше? Як кожен батько, як кожна мати, як бабуся, дідусь, майбутній батько чи мати повинен дбати про майбутнє своїх дітей, повинен дбати про майбутнє своїх внуків. І я не маю сьогодні морального права залишити їм той безлад, той бардак, який є в Україні. І разом з вами ми на Майдані боремось за святі речі, боремось за майбутнє своїх дітей і внуків, боремось за нормальну українську державу. Ми не маємо права залишити їм так, як є. Ми повинні їм передати нормальну українську європейську державу. І ми це зробимо.
В Хмельницькому на Майдані, коли вже ми понад місяць стояли, один з промовців звернувся до громади і сказав: люди, а може ми втомилися? А може ми зробимо маленьку паузу? Знаєте, що відповіла йому громада? Якщо ти втомився, то йди додому. Ми не втомилися. Майдан не втомлює. Боротьба за Україну не втомлює. Вона надихає.
Історію, яка має свої трагедії і має свої перемоги. Ми навчилися переходити складні моменти в своїй історії. Але ця нація, яка має стільки працьовитих людей, розумних, мудрих, талановитих, справді заслуговує на цій Богом даній, родючій, неповторній унікальній землі. Церква.
Без усякої перешкоди на славу Твою завершити тим, що трудяться, сприяй і діла рук їх направ, і до завершення силою Пресвятого Твого Духа скоро привести сподоби Твоє боє, щоб милувати, спасати нас, Боже наш, Тобі славу посилаємо, безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі! Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Іоанна Золотоустого і всіх святих на землі українській прославлених, святих і праведних Богоотців Йоакима і Анни, помилує, спасе нас, бо він благий і чоловіколюбний.
Всечесні отці, дорогі браті і сестри, всі присутні, щиро вітаю вас із таким подвійним, потрійним святом. Це і День Воскресіння, і переддень Різдва, і то, що ми зібралися отцям, і вам за розуміння, що ви теж піддержуєте цей напрямок саможертовної такої любові. Я розумію, дуже багато людей втомилося, бо я сам з перших днів стою і знаю всі тяготи цього життя майданового. Але скажу вам, що такої любові, як на Майдані, я не відчував ніде і ніколи. Я щасливий, що я з вами. Я щасливий, що можу стояти тут до перемоги, скільки б це не було потрібно. Чи місяць, чи півроку, чи рік. Повірте, ці думки, які сіють про те, що ми стоїмо тут намарне, це думки ворожі. А ми сьогодні читали в Апостолі про те, що все робіть без нарікання і сумніву. Справа, яку ми робимо, справа свята. І наша свята справа полягає в тому, що ми стоїмо з любов'ю, без крові. І тому, для того, щоб це завершилося з якомога меншими жертвами і з якомога більшою користю для всіх нас, для всього суспільства і наших дітей, ми повинні бути твердими, рішучими і непохитними. Розуміти, що ми боремося проти зла, яке виступає в обличчях тих чи інших людей. Ми закликаємо їх до покаяння, так як святі закликали, наприклад, коли Іван Грозний.
Це дати для того, щоб були зміни в країні, для того, щоб перемога була. Багато останній раз ми говоримо про проблеми, які є. Кожен з нас може перерахувати багато проблем, і кожен день ми сталкуємося з цими проблемами у себе вдома, на роботі. В побуту ми не згодні. Не згодні і не хочемо вже чекати. Ми з вами думали ще 2 місяці тому, що так багато українців, мільйони українців вийдуть на вулиці і будуть протестувати. Ми не очікували. Ми звикли, що крадуть. Звикли вже 22 роки незалежності в тому, що крадуть мільйони і мільярди. Но ми не могли терпіти і не будемо чекати, і не будемо звикати, коли вкрали надію. Надію того, що ситуація в країні вирішиться, що пройдуть зміни, відбудуться реформи, і ми з вами, кожен українець, зможе відчути Стандарти життя. Ті ж самі, які відчувають інші країни, які були в той самій системі координат і ще декілька років тому боролись з ті ж самими проблемами, з якими борються українці. Я маю на увазі Польщу, Чехію, Словакію, Угорщину і ті реформи, які зробили ці країни. Що стосується роботи, що стосується інфраструктури, що стосується корупції, якої майже немає. Нам дали надію і нам розповідали про надію, що ми зробимо реформи і ми підпишемо і станемо європейською державою. У нас вкрали надію. Ніхто не хотів цього робити.